Сестри, Слово Боже із Євангелії Марка, 10 розділ, з 13 по 16 вірші. Марка, 10 розділ з 13 вірша. Йдеться про нашого Господа. І приносили до нього дітей, щоб він доторкнувся до них. Учні не допускали їх. Коли ж Ісус побачив те, то обурився і сказав їм: «Пустіть дітей приходити до мене, і не забороняйте їм, бо таких є Царство Боже. Істинно кажу вам, хто не прийме Царство Боже як дитя, той не вийде в нього». І він обійняв їх, поклав руки на них і поблагословив їх. Амінь. Сідайте. Деякі особливості. Не махайте на Слово Боже ніколи рукою і не будьте байдужі, бо через це втрачають багато.
Любі друзі, важно слухати нашого Господа Ісуса Христа. Люди не змінилися. Рід цей людський не змінився, не прийшов. І як було за часів Христа, точно так і в нашій природі. Вона гріховна. Ось дивіться уроки Христа. Приносили до нього дітей, щоб він доторкнувся до них. Знаєте, ми з братом Ігорем, братом Іваном були, брата Івана Шевчука. І мені після того такі думки були в голові. Ні? Руки нашого Господа. Як вони потрібні нам? Якби ти був тут, Господи, нам. Брат Іван каже, ну чому воно так є? Да, недостача нам нашого Господа. А чому? Що сталося? Чому, Господи, ти відійшов? А? А може, то ми відійшли? Не він відійшов. Може, ми не таким шляхом йдемо? Може, сьогодні ми хочемо, щоб він далі нам служив у всьому, а ми ні в чому. Знаєте, любі друзі, це варто задаватися собі питанням, багатьом нам і мені. Ні? Думаю про історію не один раз, історію одних, других, третіх. А які я колись робив глупості, будучи віруючою людиною, не знав Слово Боже, не знав деяких речей. Хтось інший міг мені би підсказати: брат Дмитро, що ти робиш? Ти чого туди поїхав, там пішов? Ніхто про це не застерігав і не казав. Сьогодні є для нас питання. Знаєте, о, якби хтось, все би хтось, якби займалися з тими дітьми, з тими молодими, а якби всіми, а якби там. Ні-ні, любі друзі, а якби тут був мій Господь, як би воно було? А чому мої руки не можуть бути Господніми руками? Чому мій дух і моє життя не можуть принести Христа туди в одне місце, в друге і третє? Цінім, думаємо про це. Не про когось, про себе і мої відносини з Господом. Не думаючи про те, що це ще немовля, це мале, а то старе. Кажуть, не дивуйтеся, це старість. А ті, які надіються в Господа, які мають бути старими? Нерозумними?
А, любі друзі, які мають бути? Значить, людина надіялася не на то інше. Тому до нашого Господа приносили дітей, щоб він до них доторкнувся. Дотик Христа. Він хоче мати дотик до всякої речі. Він обурився. Він незадоволений був тим. Чому перешкоджаєте? Яка причина? Що сталося? Що я недобре щось зроблю для цих дітей? Знаєте, любі друзі, я міг би на деякі речі навести свого життя і сказати в примір. І тим, які сьогоднішній день будуть, знаєте, десь йти в молодь, йти вперед, далі. Хтось скаже, треба ними займатися, інше. Якби я во всьому слухався би був своїх батьків, я не знаю, де би я був. А що ти таке кажеш? Недобре твої батьки казали? Деякі речі недобре. Я слухався Господа і тому не йшов так. Я їх не обіжав, не перечив їм, бо вони бачили про те, що є ті, які використовують, хитрують. І вони пожалилися, і мені жаль і шкода таких людей, які в теперішній час вся їхня родина і сім'я ніде нема. Навіть життя мають вкорочене. Любі друзі, шкода, а я не шкодую те, що робив раді Господа. А те, що робив неправильно і недобре, дуже шкодую. Тому цінно Господь каже про те, пустіть, не робіть перешкоди, не ставте стіну, не будьте ніякою перегородою, не будьте нікому спокусою для того, щоб людині йти до Господа, для того, щоб людині не бачити Господа. Дивимося далі, дивимося вперед. Христос каже, пустіть. Значить, перешкода, пустіть, заберіть ці перешкоди. Христос каже ще одну вам. Істинно кажу вам, хто не прийме Царство Боже як дитя, то не війде в нього. Прийняти Царство Боже як дитя. А як дитя приймає Царство Боже? Знаєте, любі друзі, як? Не просто тільки почуттям, атмосферою. Воно вловлює. Воно вловлює. Бог поклав це, щоб ми ним жили, відчували його, переживали ним. Ви знаєте, атмосфера, ми маємо на що навчитися. Навіть достатньо було, щоб батьки вийшли в кімнату, де дитина може серед чужих людей або одна. І дитина навіть без мови відчуває, сприймає. Шануймо Господа, уявляймо Його перед собою, цінімо ним. Приймаймо Царство Боже, як дитина приймає цю атмосферу.
І ще одну важну річ. Христос, подивіться, як поступив. Він обійняв їх, поклав на них руки і благословив їх. Обіймати. Я побачив одну фотографію, себе побачив на фотографії. Тримаю дитину, так на руках. Ну, а чому я її не пригорну? Одного разу в одній місцевості, знаєте, приїжджали люди, які смиренно виглядають, але внутрі вони горді, це духовні люди. І там вони приїхали, їх ніхто не просив. Але вони приїхали туди і там звершали деякі. І потім кажуть, добре, недобре, добре, недобре, розмишляв. Хтось із братів каже, як це робили? Як ця людина це робила? Отак. Брав на руки? Ні. А Біблія нам говорить про те, що Семен взяв дитя Ісуса, взяв на руки і благословив. Знаєте, що так тримати на руках? Ти хочеш його кудись покласти, хочеш його комусь дати, передати. Це знак того, що я хочу покласти його на жертвенник, віддати його Господу. Знаєте, люблю. Пригорнути до себе – це моє. Добре це робити? Добре. Щоб воно приліпилося. Але знаєте, любі друзі, але і це потрібно робити. Є ті, які взяли, це моє. Я не віддам. Це неправда. Фальш і обман. Не слухайте диявола, який є обманщиком. Це спадщина Господня. Це подарок від Господа. Це воно належить Богові. Скільки багато, знаєте, люди собі тракають, що хотять. В одній сім'ї там родиться багато, та й вони не мають розумку, може живуть не за розумом. Бог не участвує в народженні дітей? Не участвує. Скільки людей хочуть мати дітей і не мають? Чому так? Бог не дає життя. Бог не дає життя. А є люди, які не спосібні це мати. І народжують. Тому що Бог каже, я даю життя. Хай буде неплідна, неплідний. Я даю життя. І моя рука не коротша. І нехай буде 10 дітей, а він піклується. Я для вас розказував один випадок про одну сім'ю. І вони пережили непрості часи. І кажуть, сидимо на старості, їх вже немає живих. Вони кажуть, сидимо і думаємо про те. Голод пережили, але ми були б ще восьму дитину прогодували.
Є егоїсти, які кажуть, нам вистачить одної, а є, які кажуть, нам взагалі дітей не треба. Ну, що робити? Тому так важливо, любі друзі, те, що ми отримуємо від Господа, не забрати все собі. Воно так і залишиться. Не посієш, не принесе плоду. Не принесе плоду. Принесе плід, буде сам мати, буде матиме Господь, будуть люди мати. Будуть руки Господа, які хочуть благословити. Візьмеш це для себе, це диявол робить, це егоїст робить. А такі руки Божі нам так важливо пізнавати. Це ми приймали від Господа, ми прийняли це від Господа. До якоїсь цілі? До якоїсь цілі. Ми прийняли від Господа до якоїсь цілі. Важно, знаєте, брати і сестри, через дітей, через це дитя бачити Господа. Там є відбиток Його, там є план Божий. Ще одну річ скажу, я не знаю, чи я зможу десь колись інше. Я трошки початку тижня молився, ми маємо після обіду мати таку братерську зустріч. І для мене Господь післав такі особливі хвилини. Христос проводить цілу ніч у молитві і потім йде серед учнів своїх, яких було багато, вибрати апостолів. І знаєте, ми знаємо таку річ. Пішли в ліс, так, оце би була добра підвалина, оце на плату годиться, оце на те і на те. І робимо заготовку. А він куди пішов? А там нема дерев, там каміння. І він теперішній час серед того каміння, знаєте що? Бере каміння. Да. Оці три камені, це будуть одна стіна підвалини однієї стіни Єрусалима. Не того земного, небесного. Читайте про Єрусалим, це чотирикутне місто, підвалини його дорогоцінні каміння. Звідки вони? З землі. Я не вірю, проте, знаєте, теперішній час. Петре, ти камені на камені цьому побудую церкву мою. Це на вірі Петра. Ну я не вірю цьому.
А чому? А тому, що Петро є один із дорогоцінних. Побудовані, знаєте, в посланнях написано, побудовані на підвалинах апостолів. Христос є наріжний камінь, а підвалинами є апостол. А ви що? А ви будуйтеся, немов каміння живе. Вкладайте своє життя, вкладайте у цю будівлю. Освячуйте. Де вона буде? В Єрусалимі, на небі. Це буде місто святе. Знаєте, люди, ми немов би те зеркало дивимося, так? Чи те скло. Дивимося, де місце цієї дитини. Воно моє. Ні, ні, будь готовий його тримати так. На якийсь час. І полегенько, полегенько, полегенько його треба відпускати. Його полегенько треба відпускати. Пустіть дітей, відпусти цю дитину. Не в світ, не на гріх, а відпусти його Господу, посвяти його для Господа. Знаєте, він обіймав дітей, вони були дорогі для нього. І він клав на них руки, клав на них руки, щоб благословіння його було над цими дітьми, щоб це було живе каміння, спосібне для будови. Його, може, потрібно буде обтесати, інше забрати не потрібне, але там є дорогоцінний камінь. Бог бачить у цих дітях дорогоцінний камінь. У Петрі бачив камінь дорогоцінний, блискучий, особливий. Його треба поставити в Єрусалимі, небесному Єрусалимі. Любі друзі, хай ці Божі плани, які є добрі, незмінні, вічні, воно не пройде. Не руйнуймо діла Божого. Подібно, як Ізраїль руйнував Єрусалимський храм. А будьмо будівничими, розумними будівничими. Хай Бог нас у цьому справді благословить, коли ми це приймаємо. І ми маємо цей особливий такий час, і це добре. Ми не все розуміємо, брати і сестри, але скажу важну річ. Сьогодні Царство Боже ближче до нас, ніж раніше воно було. Раніше так не було зрозуміло і доступно нам Євангелія. Але люди любили Євангелію, хоч в маленькій мірі любили, шукали її і шукали Господа. Сьогодні збільшився гріх в цьому світі, але так рясною стала Євангелія, доступно, зрозуміло. І руки Господа не змінились.
Для того, щоб пригортати до себе, благословляти, відпускати їх, бо є речі, які вони мають робити, ці діти, мають робити ці молоді люди. Це каміння, воно живе, стійке й тверде, воно не похитається. На що йшли ви дивитися? На Івана такого очеретина? Ні, ні, це не очеретина. Це людина, яка пішла за Господом, стала посудиною Божою. Тому хай би ми самі, діти і майбутнє покоління було невід'ємною частиною планів Божих. Не перекреслюємо ці плани Божі. Вони є добрі, приємні, цінні, вічні, любі друзі. А те, який будинок, яка машина, яке багатство, полова. Нічого не значимо. Пророк Ісая каже, це полова на вазі. Я не один раз, знаєте, йду на вагу, кладу якийсь кульок, а там розсипано те, де я люблю, подую. І немає його. Полова. Це наше таке життя, це наші такі народи і все інше. А те, що Боже, воно вічне, стійке, непохитне. Тому сьогодні будемо дякувати Господу, що Він незмінний. Він, що б не робилося, Він дає життя. І для цього дитяти Він дав життя, Він має плани. Він не помилився, що дав це дитя в цю сім'ю. Знаєте. Має надію, що ці люди, ці діти Божі, вони це дитя направлять, поставлять подібно, як Мойсея, у корзинку Божу, для того, щоб Бог із нього зробив колись Мойсея. Знаєте, любі друзі, будемо приносити перед Господом. Одну важну річ пам'ятайте. Моліться не тільки отак. Я не один раз, думаю, собі жалію. У зібрання так багато. І благословляю ціле зібрання, і все інше. А те, що моє, залишив. Не? Ні, сестри, діти, це ваша опіка. Авраам родив, він носив це в серці, він цим переживав, він про це молився. На це надіявся, бо йому пообіцяв це Бог. Бог пообіцяв, він цього хотів. Знаєте? І недаром сказано, що він родив. Не тілесно, духовно він родив. Знаєте? Він духовно родив дітей. А Сара, вона візьме, може, Агар. А то мені подарок, ти мене в Єгипет давав. А це мені дано в спадщину від фараона. Да.
Та десь колись слухав. Та це не добре. Це було гіркотою, то потім вона плакала, бо вона це сіяла. Вчимося в Господа, вчимося в Євангелії, вчимося в Біблії і слухаймо голосу Божого. І навіть те, що нам дав Бог, важно, поклади його на жертвенник Божий. Воно принесе Богові славу. Воно буде пахощами Божими. І Бог буде розположений до тої людини, до тої дитини, до тої родини, до того народу. І навіть проклята земля, вона буде благословенна через цих людей, бо це посудини Божі. Тому хай в цьому прославиться ім'я нашого Господа. Амінь. Будемо молитися, брати і сестри. Ми станемо на наші ноги. Брат Ігор, брат Наталка. Молимося.
Боже наш, щиро Тобі дякуємо за цей час, який ми маємо бути в домі Твоїм. Дякуємо Тобі за те, що Ти незмінний, за те, що Ти і далі благословляєш кожного із нас. Дякую Тобі за свою сім'ю, яку Ти нас благословив нашими дітьми, і за цю третю дитину, за цього Давидика. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти допоміг нам у всьому. І ми зараз є перед Тобою. І хочемо, Господи, щоб Ти благословив нас надалі, щоб Ти був з кожним із нас, благословив це дитя, Господь, щоб Ти нам допомагав у всьому, коли чи нам буде трудно, чи ми не будемо знати, як зробити, щоб ми питались Тебе, щоб ми приходили до Тебе, щоб ми тішилися тим, що ми маємо до кого прийти. Благослови його, Господь. Поможи, щоб він був Твоєю дитиною, щоб ми його могли правильно виховати з Твоєю допомогою, Господь. Щоб справді наші діти були Твоїми дітьми і приносили плід у Твоєму винограді. Дякуємо Тобі за все. Благослови нас надалі, будь з кожним із нас. Амінь.
Отче Небесний, я Тобі дякую за цей день, Господи. Дякую за можливість бути в домі Твоїм, Господь, з братами і сестрами в Твоїй присутності, Господи. І дякую Тобі за всі благословіння, які Ти нам посилаєш, Господи, за милість Твою велику над нами, Господи. Дякую Тобі за наших дітей, Господь, за сім'ю, яку Ти нам подарував. Дякую Тобі за народження третього нашого синочка, Господь. Дякую Тобі за Твої благословіння, за те, що Ти був з нами кожної хвилини, Господи. А це все з руки Твоєї приймаємо з подякою, з великою хвалою і честю Тобі, Господь. Слава Тобі, Боже, за все, що робиш в нашому житті. Я так прошу надалі будь з нами, Господь. Благослови це дитятко, щоб він зростав в пізнанні Тебе, Господь, дорогий, щоб він Тебе полюбив всім серцем, Господи, щоб він був корисним на ниві Твоїй, щоб він служив Тобі, доки даш йому жити, Господи. Нам дай мудрості, я Тебе прошу і молю, Господь, виростити його на славу Тобі, Господи. Бути для нього Прикладом показувати тебе йому, Господь, дорогий, я тебе прошу і молю за всі помилки, прости, Господь, і навчи, умудри, щоб ми були гідними батьками для того, щоб виростити його на славу Тобі, Господи. За все прийми поклін і честь, мій Господь і мій Бог. Амінь.
Добрий наш Господь, дякуємо Тобі, що Ти присутній сьогодні з нами і завжди Ти був з нами, Господи. Не всюди ми Тебе бачили і чули. У теперішній час дякуємо Тобі, що Ти даєш життя серед всього, що б не робилося. Ти Бог, який продовжуєш працю свою, і тебе ніхто не зупинить. Господи, дякую Тобі за це дитя, за цей подарок, що Ти дав сім'ю Ігора, Наталки, це дитя. Ти маєш план добрий. Молимо, щоб по слову Твоєму вони часом не були перешкодою у тому, що Ти хочеш цю дитину, щоб вона належала Тобі, щоб діти приходили до Тебе. Благослови це дитя своєю присутністю, своєю охороною, ласкою і добротою своєю. І хай воно буде справді для слави Твоєї, Господи. Благослови батьків, щоб вони уважно стежили за тим, куди Ти направляєш цей човник, цю корзину, і що вона в своєму життю повинна би зробити для Тебе. Чуй нашу молитву, Господи, Твоє благословіння хай здійсниться, сповниться, щоб ніхто не відкинув, не перекреслив планів добрих Твоїх, а щоб це було для слави Твоєї, нашого Господа Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Сідайте, брати і сестри. Зараз нам, будь ласка, добре. Зараз будемо слухати одну пісню, заспівати.